У нас сьогодні таємна операція. Розпаковка. Фу. А сьогодні ми отримали курточку бестселер від торгівельної марки Indaco. В цій модельці ти також станеш переможцем. Моделька просто суперова. Тканина ріпстоп. Трішечки з відблиском. Отримали мої чотири класних кольори. Як на мені, темно-синій. Далі. Фу, я еле їх переміг. Далі, дивіться, який класний колір. Де грін, треба займатися більше спортом. Ух, він взагалі крутіший. Дивіться, яка моделька, вона класно підкреслює фігуру. Ну, за неї стоїло поборотися. Дивіться, як вона класно виглядає. Фу, операція пройшла успішно. І ми маємо в наявності 4 кольори. Фух, ще два. Так, всіх переміг. Ще два. Чорний колір. Ну, як завжди, для мене він багато. Дуже багато виглядає. Така стримана підкладинка. Зйомний капюшончик. Манжети на рукавах. Дивіться, як вона класно виглядає. Фу.
Та заспокойся ти вже, задохнешся зараз.
Фу, не була боротьба сурова. Дивіться, класно підкреслює фігуру.
Ближче піди.
Має широкі плечі, кишеньку на грудях. Фу, моделька просто бомбезна. І ще залишився в нас колір оливочка. Класна, легенька, м'якенька оливочка. Так я її називаю. Фу. Всередині має кишенечки на застібках з двох сторін. Та підтяжечки. Капюшончик знімається. Так, чотири кольори, розміри йдуть 48-56 в чотирьох кольорах. Та в збільшених розмірах до 64-го,
66-го.
до 66-го йдуть кольори: чорний, темно-синій та морська хвиля. Ось такий чорний, темно-синій, ой, морська хвиля. Фу, та темно-синій. Це збільшення. А чотири кольори норма. Все, ми її відбили і тепер чекаємо на ваші замовлення.